Вітання усім! З вами Mary Kay Відеокаст і я, Вікторія Красюк. І перше ж ми почнемо, я прошу вас підписатися на канал тих, хто ще цього не зробив, поставити вподобайку сьогоднішньому відео. І, звісно, ми вас чекаємо в коментарях та в чаті. Ставте запитання сьогоднішній гості, бо буде цікаво. Сьогодні ми говоримо про навколишнє середовище, його вплив на шкіру. І у нас у гостях сьогодні науковиця, доцентка кафедри екології агросфери та екологічного контролю, б'юті-експертка Mary Kay Юлія Рибалко. Юлія, привіт!
Привіт, Вікторія, привіт усім! Я дуже рада сьогодні бути на нашій зустрічі і максимально буду відповідати на ваші запитання.
Супер. Юлю, знаю, що давно вже науковці присвячують багато часу і уваги питанню навколишнього середовища, його впливу на шкіру. Навіть сформувалася концепція, да, експозом, в честь якої ми сьогодні назвали наш відеокаст. І вона саме говорить про кумулятивний вплив всіх цих зовнішніх факторів на шкіру, на біологічні процеси, ну і, відповідно, на її стан. Скажи, будь ласка, наскільки це дійсно серйозно і наскільки цей вплив шкідливий, так? І чи можна цьому якось зарадити? Розкажи, будь ласка, нам.
Дякую за запитання. Так, дійсно, існує вже така концепція і не перший рік, і насправді це є вагоме таке питання для сучасного суспільства. Кожен із нас знає, що на 80% стан нашого зовнішнього вигляду, стан нашого здоров'я, він залежить від факторів зовнішнього впливу, від стилю нашого життя і, звичайно, від факторів навколишнього середовища. Тобто ви розумієте, що 80% це не 5 і не 10, це досить такий вагомий відсоток. І саме тому вплив зовнішніх факторів, він відіграє одну із ключових таких ролей, адже ми з вами перебуваємо в середовищі 24/7.
І будь-яке середовище, в якому ми знаходимося, воно має як позитивний, так і негативний вплив на людський організм. Направду, якщо розглядати усі фактори, які існують, да, навіть якщо виокремити лише негативні, на це потрібно дуже багато часу.
Ну, маємо 30 хвилин.
Тому <laughs> давайте ми, напевно, з вами сьогодні поговоримо саме про ті негативні фактори впливу на стан людського організму, які стосуються саме б'юті-сфери, да, нашої естетичної краси і нашої з вами шкіри.
Шкіра.
Серед тих, які на сьогоднішній день існують, я б виокремила, да, вибрала таких три досить ключових. І перший з них це буде, звичайно, перепади температури або зміна температури. І, до речі, якщо ми будемо з вами говорити лише про зимовий період, да, який зараз у нас відбувається, що на вулиці там холодно, ми заходимо в приміщення тепло, насправді зміна температур, вона впливає на людський організм цілодобово цілий рік. Незалежно ранок, ніч, осінь, зима, весна і літо. Це є вплив, який відбувається весь час. І ми з вами самі обираємо, як цей вплив буде впливати на наш організм. Тобто ми можемо цьому зарадити. Якщо...
Ну, тобто це не завжди негативний вплив, так?
Ні, звичайно, це не...
Якщо там починається опалювальний сезон, всі купують якісь там зволожувачі, тому що біда. Тобто це не завжди негативний вплив, цей самий перепад температури.
Так, звичайно, так.
Угу.
Звичайно, це не завжди негативний вплив, але якщо людина не буде дбати про себе, то вона попаде під саме негативний вплив зміни температури.
Логічно. Угу.
І я хочу сказати, як дізнатися, да, чи людина вже взаємодіє з цим негативним впливом, тому що зазвичай у таких людей шкіра вже має такий сіруватий відтінок, і вона є такою тьмяною, знаєте, неживою.
Угу.
От уже одразу ми можемо говорити, що людина взаємодіє з цим таким фактором. Да?
Всі взяли люстерко і подивилися в дзеркало.
Так. Наступне, про що б я хотіла сьогодні повідомити, це, напевно, про, звичайно, такий фактор, як забруднення атмосферного повітря. Тому що людина найчастіше взаємодіє саме з ним. Ми дихаємо, ми з вами гуляємо, ми ходимо на роботу, тобто взаємодія з атмосферним повітрям відбувається завжди. І на сьогоднішній день, якщо брати, да, такі мегаполіси, якщо брати нашу столицю, от Київ, то всі розуміють, що в великих містах атмосферне повітря має більший набір різних пунктів щодо хімічних, біологічних, фізичних забруднювачів атмосферного повітря. І не завжди, якщо, наприклад, це парк, то там може бути якість атмосферного повітря краща. На сьогоднішній день є моніторингові станції навіть в нашій столиці, які можна подивитися, яка якість атмосферного повітря в тому чи іншому районі столиці. І дуже часто буває так, що навіть у зелених зонах якість може бути гіршою, ніж там, наприклад, в центрі міста. Саме тому це людина сама відрегулювати не може, вона може лише себе убезпечити. Тому що смог, пил, віруси, бактерії, все, що знаходиться в атмосферному повітрі, воно осідає на нашу шкіру і, звичайно, поглинається нею. Ми пам'ятаємо, що шкіра є найбільшим органом людини і вона має як видільну, так і всисну функцію.
Угу.
Тобто через шкіру може також потрапити весь негатив до нашого організму. Ну і, звичайно, дихальні шляхи. Ми їх теж з вами не виключаємо. Негативним є те, що, потрапляючи на шкіру, саме оцей бруд з атмосферного повітря, він стимулює появу вільних радикалів. А ми пам'ятаємо, що саме вільні радикали, вони починають змінювати нашу текстуру шкіри зсередини, тобто вони працюють на нижніх шарах. І саме тому це є такий, знаєте, досить негативний вплив, тому що коли є поява вільних радикалів, то вже потрібно приймати радикальні міри щодо боротьби з ними.
Захисту, так, шкіри.
Так.
Угу.
Якщо брати звичайний пил, багато людей за статистикою, вони взагалі нехтують захистом своєї шкіри. Часто дуже, наприклад, можна зустріти: я не фарбуюся, я не використовую засоби, я не наношу там косметику, це мені не потрібно і інше. Так, моя порада для всіх, якщо ви не наносите захист на свою шкіру, зокрема на шкіру обличчя, тому що ваше обличчя, воно контактує найчастіше, да, ми його не одягаємо, якщо ми можемо на руки одягнути там рукавички, то наше обличчя, воно завжди залишається в контакті з навколишнім середовищем.
Ну, по суті, незахищеним, так. Угу.
Незахищеним. І якщо ми не наносимо ніякі захисні засоби, не захищаємо його, ну, наприклад, якщо не наносить людина навіть пудру, то її припудрить перший автомобіль, який проїде повз. І це насправді так і є.
Вагомий аргумент.
Тому тут є вибір, і він завжди залишається за кожним із нас. А той пил, який попадає на шкіру людини, він потім взаємодіє, да, із себумом, який виділяється нашою шкірою, тобто з цим шкірним жиром. І відбувається закупорка пор, а далі і може навіть бути викликане акне, тому що це йде повне забруднення.
Угу.
От, на що б ще хотіла звернути увагу, це третій такий мега, да, впливовий фактор – це ультрафіолетове випромінювання. Про нього багато є і статей, і різних відео. Да? Якщо людина не буде захищати свою шкіру від сонця, це може викликати такий наслідок, як гіперкератоз.
Це що?
Це коли відбувається потовщення рогового шару шкіри. І шкіра стає такою дряблою, шкіра тьмяна, вона стає нерівної текстури. Вона набуває знову ж сіруватого відтінку. Знаєте, от наче і шкіра, але не жива. От це незахищена шкіра від сонця. Саме тому потрібно обов'язково звертати на цей фактор увагу. Це вже я зараз не говорю про гіперпігментацію, яку може викликати ультрафіолетове випромінювання. Я не говорю вже про фотостаріння як наслідок впливу цього негативного. І я вже не говорю про ті зморшки, які теж виникають, коли відбувається вплив ультрафіолету. Тому ми маємо з вами чітко розуміти, що шкіра – це наш захисний бар'єр, і ми маємо про нього дбати розумно, мудро і підходити до цього досить виважено. І говорю про це не просто так, тому що, обробляючи статистичні дані, на сьогоднішній день в нашій країні показують, що рівень свідомості населення від 13 і до 60 років, бралась така категорія, знаходиться на середньому відповідно до того, тобто до свідомості взагалі захисту своєї шкіри від впливу зовнішніх факторів середовища.
Ну, я сподіваюся,
Це 50%.
сьогоднішній наш ефір покращить цю статистику. Я для себе особливо точно зрозуміла, що 80% мають значення, і те, що моя бабуся 85 виглядала добре, це не значить, що мені сьогодні не треба знімати мейк або не наносити нічний крем. <laughs> Тому на мене подіяло точно.
Звичайно.
Юля, що робити?
Звичайно.
Все серйозно, ми зрозуміли, але чи є якісь варіанти порятунку, і що робити, щоб убезпечити шкіру від шкоди цього навколишнього середовища? Тому що про стан навколишнього середовища в Україні в цей період навіть страшно думати. Подумаємо про це після перемоги, але все ж таки.
Так, звичайно, є варіанти, так, ми завжди маємо з вами можливість покращити стан шкіри, а в першу чергу убезпечити її від цього негативного впливу. Я хочу вам сказати, що в тих умовах, в яких ми знаходимося, це ще більш поглиблило цю проблему. Це правда. І саме тому ми повинні з вами свідомо підходити до вибору. Якщо раніше можна було ще подумати і повагатися, то в сучасних умовах сьогодення ми мусимо вже сьогодні захищати свою шкіру, навіть не так, як це було вчора. Саме тому я б рекомендувала на сьогоднішній день обов'язково перше, що робити, це, звичайно, щоб кожен мав свій базовий догляд за шкірою обличчя. І, як то кажуть, я б поставила великий знак оклику саме біля очищення, тому що очищення – це фундамент будь-якого захисту і будь-якого якісного стану шкіри людини. Воно є найважливішим етапом у догляді за шкірою. Не лише обличчя, взагалі за шкірою. Очищення. Очищення має бути обов'язково. Має бути обов'язково зволоження шкіри і має бути захист. Особливо зранку, про те, що ми говорили з вами, що якщо людина не буде захищати, то все, що знаходиться в атмосферному повітрі, просто одягнеться такою масочкою на її лице. Це таких три, да, базові етапи, які мають бути в кожної людини. Звичайно, по потребі можна додати там більш глибоке очищення, тому що в залежності від регіону, де людина проживає, в залежності від умов праці людини, все це індивідуально уже під кожну особу має бути підібрано. Це можуть бути скраби, масочки, пілінги. Обов'язково в такий період от сьогоднішнього, да, дня, там, лютий місяць, березень, наша шкіра, вона теж має свій імунітет. І насправді, якщо його не підтримувати, то він буде слабшати. Саме тому я б рекомендувала в такі, да, періоди ще додавати для підвищення імунітету, для підвищення опорності нашої шкіри, це, звичайно, вітамінні комплекси.
Угу. Юль, я зрозуміла, обов'язково ранкова має бути б'юті-рутина, вечірня, тобто...
Обов'язково має бути 2 рази на день, як зранку, так і вечором. Це має бути обов'язково.
Тоді дивись, у мене от питання. <clears throat> Звичайний день українки сьогодні, так?
Так.
Вечір, вечірня б'юті-рутина, все по списку, очистились, нанесли нічний крем, лягли спати в очікуванні, що зараз почнуться відновлювальні процеси. Зранку ми прокинемося здоровими і сяючими, наша шкіра. Але повітряна тривога, ніч, ми спускаємося з цим всім в укриття, паркінги, метро, хто куди, потім відбій, повертаємося додому, там 5 ранку, ще ніби до ранкової б'юті-рутини далеко. І що далі робити? Знову вмиватися, повторювати вечірню, починати ранкову. Взагалі, я розумію, що фокус не завжди на цьому після таких ночей, але все-таки в ідеальному, да, світі, що ми маємо робити після того, як от вночі, такий от випадок, ми йдемо десь уже в забруднене середовище, так, і що потім робити, і які заходи треба вживати?
Так, це питання є на часі, і що б я рекомендувала? Звичайно, якщо склалася така ситуація, і ви повертаєтеся додому вже під ранок, то повинні дати відповідь собі самі на запитання. Я буду далі лягати і відпочивати, чи вже не буду цього робити і буду готуватися до робочого дня.
Буду лягати спати.
Будете лягати спати. Якщо ви будете лягати відпочивати, то ми з вами робимо очищення і нічний кремчик наносимо.
Знову.
Так.
Угу.
Якщо ж це буде вже зранку, коли ви будете готуватися до робочого дня, то просто проводимо з вами ранкові б'юті-процедури.
Зрозуміло. Ще у нас є тут питання в чаті, теж відносно сьогодення українців. А все-таки, чим ми зараз дихаємо після вибухів та збиття ракет? Чи є хоч якась чиста зона? Не знаю, чи є поки відповідь на це питання, мабуть, це треба дослідження якісь, так, проводити.
Відповіді на ці питання є, але насправді потрібно проводити дослідження, який конкретно регіон взагалі цікавить людину для того, щоб надати цю відповідь. І впевнена, що якщо дотримуватися всіх тих параметрів, да, якісного життя, то в нас все буде добре. Насправді ми повинні з вами розуміти, що атмосферне повітря, воно загальне. І розповсюдження, навіть якщо вибухи відбуваються в якомусь одному регіоні, це не означає, що це не достане іншого регіону.
Угу. Тобто міграція повітряних мас, і це все одно розділять всі між цими.
Тому ми, звичайно, так, всі розповсюджені. Немає такого, що поставили заборчик і воно не переходить з однієї там області в іншу чи з одного міста в інше. Тому ми мусимо з вами розуміти, що Такий період у нас з вами.
Угу. Ну да. І ще активніше доглядати за шкірою, бути дисциплінованими в плані рутини.
Так, все, що ми можемо з вами зробити, ми про це сьогодні говоримо. Так, дійсно, б'юті-процедури, вони виходять на новий рівень, тому що саме вони, саме ці технології, розробки, які є в сучасних б'юті-засобах, вони можуть досить вагомо допомогти кожній людині зберегти свій моральний, естетичний стан здоров'я.
Ну, супер, надія є. <laughs> Це найголовніше.
Так.
Ще у мене питання також актуальне на сьогоднішній момент для України. В принципі, це епідемія світова, блакитне сяйво. Багато про нього говорять, блакитне світло від екранів, його шкідливий вплив на шкіру. Ми також всі в блакитних екранах, вночі ми слідкуємо телеграм-канали, потім зранку ми йдемо працювати перед комп'ютером, ввечері серіальчик перед телевізором, блакитного світла хоч відбавляй. Як воно взагалі впливає на шкіру і як можна захиститися?
Так, це ще один із негативних факторів сучасності. І особливо я хочу звернути увагу, якщо присутні зараз серед глядачів батьки, да, на те, що це світло негативно впливає на їхніх підлітків, дітей. Я теж мама донечки, і в мене відбувається зараз з нею розмова, да, навчання з цього приводу. І <laughs> <laughs> так, привіт-привіт.
Я думаю, ти не одна, <laughs> нас багато. Доню, привіт.
Насправді, якщо брати блакитне сяйво від екранів, ноутбуків, тобто ми маємо розуміти, що воно є скрізь, да, від телевізора, ноутбука, від планшета, від телефона. І будь-який гаджет, він буде впливати на людський організм. Причому він впливає не лише на шкіру людини, він же ж впливає на сон, тому що відбувається збій в людському організмі між
Ну, циркадні ритми, так, режими, а це прямий вплив на стан шкіри, звісно.
режимами, так, між режимами, так. Це впливає, звичайно, на зір людини, тобто втомлюються очі, починаються там різні негативні наслідки. А ми розуміємо, да, що якщо це очі, це знову негативний вплив на нашу естетичну красу.
Угу.
От, насправді блакитне сяйво від екранів, воно взаємодіє, що дуже цікаво, воно взаємодіє саме з клітинами шкіри. І якщо ця взаємодія є досить довгою, то що ми можемо з вами побачити в результаті, якщо це довго? Да? Це в першу чергу відбувається втрата колагену шкірою.
Угу.
А це є дуже важливо. Всі розуміють, що таке колаген в шкірі, це наша пружність, да, це наша краса. Потім навіть блакитне сяйво екранів, воно може викликати пігментацію. Також появу зморшок, ну, тобто перші ознаки старіння. І тому Молоді дівчата, які також зараз присутні, якщо ви дуже полюбляєте вечором посидіти, як то кажуть, в інстаграмчику, да, там, в телеграмчику, то пам'ятайте, що це теж негативно впливає на ваш зовнішній вигляд.
В інстаграмчику?
І сьогодні ми можемо помітити, що дівчинка в 20 років може виглядати як доросла леді в 28, там, в 30. Тому що саме от цей негативний вплив блакитного сяйва, він дуже змінює текстуру шкіри на рівні клітин.
Ну, тобто це навіть серйозніше, ніж смог, його не змиєш, так?
Ні.
Це прям глибший, серйозніший вплив
Так. І на рахунок того, як правильно працювати, щоб це, да, немає як від ультрафіолету, там фільтрів спеціальних захисних. Є, зараз вчені розробляють, можна використовувати засоби з антиоксидантними властивостями. Вони допомагають при боротьбі саме із блакитним, блакитного сяйва.
впливом цього блакитного сяйва. Угу.
Тому, якщо я б рекомендувала, наприклад, використовувати обов'язково зараз засоби, які містять ресвератрол.
Угу. Вони здатні захищати, так?
Це настільки унікальний компонент, що він і є природнім сонцезахисним фактором, що досить є таким цікавим.
Угу. Угу.
Да? Він має дуже потужні антиоксидантні властивості, тобто і працює зі старінням, і з фотостарінням, і з вільними радикалами, він працює, він стимулює вироблення колагену шкірою. Саме тому потрібно звернути увагу обов'язково на такі засоби.
А ми, до речі, про ультрафіолет уже з тобою кілька разів згадували, але одні його так бояться, інші навпаки люблять, тому що це засмага і таке складне питання, але знову ж таки не говорив про нього тільки лінивий, наскільки це прямий шлях до старіння, ну, тобто сонце – це зло. Але чи дійсно це так, що нам обирати між сонцем і молодістю? І взагалі, чи є сенс про це говорити зараз у лютому? Чи варто зараз захищатись від ультрафіолету? І якщо є можливість якось все-таки на свою сторону переманити ультрафіолет, <laughs> як це можна зробити? Розкажи, будь ласка.
Переманити на користь, да?
<laughs> Так.
Так, переманити на користь ультрафіолет ми завжди з вами можемо. Ми маємо з вами пам'ятати, що наш організм потребує вітаміну Д, і отримати людина його природнім шляхом може тільки на сонечку.
Це класно.
Це одна із тих переваг, що потрібно, да, бути на сонечку. Але зрозуміло, що є негативний вплив сонячного випромінювання. І якщо говорити про ультрафіолет, да, і про як взагалі з ним працювати, то я скажу лише одну фразу, що засоби з SPF-фактором – це не є перебільшення. Їх варто застосовувати обов'язково. Особливо в молодому віці і особливо тим дівчаткам, леді, чоловікам, всім, да, хто має світлу шкіру, тому що вони
Найбільш вразливі, так, до ультрафіолету?
підпадають швидшому впливу.
Угу.
І саме всі засоби з SPF-фактором, вони нам допомагають, да, запобігти цьому впливу сонячного випромінювання, який ми вже говорили, да, про фотостаріння, ми вже з вами говорили про пігментацію, ми вже з вами говорили про сонячні плями. Дійсно, з SPF-фактором потрібно використовувати, чи то з природнім, чи то з хімічним, чи то фізичний буде цей фактор, уже людина хай обирає самостійно. І бажано найвищий показник, SPF-фактор.
Якщо на фактор. Угу. А якщо на вулиці пасмурна погода, лютий, от такий, як у нас зараз, також?
А незалежно захист має бути завжди.
Угу.
Навіть в лютому, навіть коли сніг і навіть коли немає сонечка. Це не означає, що ультрафіолетові промені не проникають до землі.
Тобто засоби з SPF-фактором мають бути обов'язково в ранковій б'юті-рутині, прям от must have.
Так. Це можуть бути або ж зволожуючі креми, да, або зараз, наприклад, є великий, досить такий широкий вибір засобів з SPF-фактором декоративних, там, да, які можуть виступати вже як і захист вашої шкіри, і як база для там макіяжу.
Угу.
Ну, або ж, як я й говорила вже теж, що можна якісь природні, да, от як ресвератрол, він є природнім захистом від ультрафіолету, тому крем з ресвератролом буде досить гарно допомагати нам.
Угу. Ти говорила, що ресвератрол захищає від шкоди від блакитного світла, так?
Так.
А от запитання в чаті, чи захищає крем з SPF від блакитного світла? Чи це інше?
Це трішки інша сфера. Потрібно, по-перше, розбирати крем з SPF, які інгредієнти до нього входять, і дивитися, тому що фактори, які працюють із ультрафіолетом і блакитне світло, це зовсім інші рівні випромінювання.
Угу.
Це
Зрозуміло. Ще одне питання щодо б'юті-рутини. Якщо людина працює в нічні зміни, а вдень, відповідно, відпочиває, як бути в таких випадках? Коли користуватися денним, а коли нічним кремом? От мені теж дійсно цікаво. Якщо людина спить вдень, а вночі працює, як їй бути? <laughs>
<laughs> супер. Питання дуже хороше, і я вам скажу, що людський організм, він налаштований так, що незалежно, у нас є біологічний з вами будильник. Ми по молодості можемо з вами бути і на вечірках, і на дискотеках, і зранку сяяти, як зірки.
І зранку сяяти. <laughs> Так.
Денний крем для дня, нічний крем для ночі.
Невідомо від незалежно від нашого способу життя.
Ми вдень з вами, коли лягаємо спати, ми ж не вмиваємося нічним, ну, не наносимо нічний крем, коли лягаємо в обід спати.
Угу. Зрозуміло.
Тому у нас є чітко Денний для дня, нічний для ночі.
Угу, зрозуміло. Так, ще останнє питання, і вже ми маємо закінчувати. У мене ще самої мільйон питань до Юлі. <laughs> Так, отже, які сироватки ви порадите в цей період, от кінця зими, початку весни, для того, щоб посилити догляд за шкірою?
Так, дякую за запитання. До речі, я хотіла про них сказати, тому що для того, щоб посилити захист вашої шкіри і підняти імунітет, бажано використовувати сироватки, ці вітамінні бомби, я їх називаю завжди.
Угу.
Я б порадила використовувати сироватки, які містять в своєму складі як мінімум вітамін С, вітамін Е і вітамін А. Або ми ще можемо говорити, да, ретинол, це похідний вітаміну А. Це те, що на сьогоднішній день є досить актуальним для якості нашої шкіри і те, що піднімає імунітет шкіри на новий рівень.
Дякую. Що ж, ми маємо вже завершувати. Якщо підвести висновки, в принципі, експозом може працювати на нас і бути за нас, відповідаючи на питання у назві нашого відеокасту.
Ми можемо з ним дружити, так, ми можемо <laughs> товаришувати з ним, якщо правильно себе будемо поводити.
Так, і бути дисциплінованими, доглядати за своєю шкірою, не пропускати етапи догляду, так, і посилювати вітамінними бомбами, наприклад, сироватки, щоб це не зробили за вас автомобільні вихлопи, <laughs> як нас усіх налякала Юля. Юль, дуже дякую тобі за те, що ти до нас сьогодні завітала. Сподіваюся, ми ще колись з тобою продовжимо, тому що питань багато. Якщо у вас залишились питання, також залишайте їх в коментарях. Ми дуже попросимо Юлю на них відповісти потім. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, якщо це всього ще не зробили. І до зустрічі!
Всім дякую, до зустрічі, до побачення!
До побачення!